Дякую, що подзвонила. Я так звик до наших зустрічей. Ну, чесно зізнатись, я теж не люблю сучасне мистецтво. Що люблю? Ну, походи в гори, боулінг, караоке. Дивно. Сестри, а такі різні. До речі, як там Яна? Ну, передавай їй привіт. Давай гляну. Я так розумію, це той Коля, який тобі телефонував. Знаєш, Таню, боюсь, що у нас нічого з тобою не вийде. Щасти.